Вальпургієва ніч в Україні щорічно святкується тридцятого квітня. Вважається, що ця назва походить від святої Вальпургії, яка проповідувала християнство на німецьких землях у восьмому столітті. Вона була відома як рятівниця від голоду, хвороб та епідемій, а також як захисниця породіль та селян. Вальпурга проповідувала християнство серед язичників, активно займалася духовною та інтелектуальною діяльністю, вільно володіла кількома мовами та створювала біографії відомих особистостей. Свята Вальпурга померла приблизно сімсот вісімдесятого року, а під час перенесення її мощей почали відбуватися чудеса. Вони замироточили. Її день вшанування припадає на перше травня, і саме в цю ніч, за легендами, відбуваються таємничі і навіть зловісні події, коли відкриваються ворота у потойбіччя. У наших предків, які не знали святої Вальпурги, існувало власне свято – Живин день. перше травня вони вшановували головну покровительку роду та цілющої сили – богиню Живу. Варто зазначити, що у стародавніх слов'ян слово «життя» звучало як «живіт», що означало «живе тіло». Цього дня слов'яни проводили язичські обряди, вшановуючи богів, що дарують землі родючість. Ритуали нагадували кельтські, люди запалювали вогнища і стрибали через них, очищаючи себе фізично та духовно. А молоді дівчата з мітлами в руках обходили багаття, проганяючи злих духів. Крім того, молоді жінки йшли до лісу, щоб збирати трави, оскільки вірили, що в ніч проти першого травня вони набувають цілющої сили. Також сни в Живин день або Вальпургівську ніч вважалися віщими, тому рекомендується запам'ятати те, що вам наснилося. Це свято також пов'язане з античними обрядами початку літа і прощення. Воно символізує материнство та природну обнову. Вальпургієва ніч – це свято, яке додає чарівності та магії, переносить нас у світ казки. В Україні цей день святкують з ентузіазмом і відчутними традиціями, що робить його унікальним.